Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Почався навчальний рік, і кожен українець прекрасно розуміє, що зараз в Україні війна і, звичайно, що внесе корективи у навчальний процес, а саме дистанційне навчання. А якщо і очне, то це сирени, і буває, що більше часу студенти сидять у бомбосховищі, ніж навчаються. Для чого я це все сказав? У вас з'явилося набагато більше вільного часу, я пропоную використати це для того, щоб заробляти гроші в інтернеті. Все максимально просто і не займе багато вашого часу. Схема для студентів і школярів, але користуватися нею може кожен нелінивий. До речі, якщо ви не бачили моє попереднє відео про заробіток для школяра, подивіться, там також є цікаві схеми. Зараз вискочить підказка в правому верхньому куті. Друзі, я пропоную вам поставити лайк авансом україномовному YouTube каналі, а якщо відео не сподобається, в кінці просто лайк заберете. Ви на YouTube каналі Sharkus, приємного перегляду і переходимо до схем заробітку. У цьому відео я вам покажу декілька схем, ви можете обрати одну чи декілька найкращих, які вам сподобаються. Партнерські програми. Не спішіть перемотувати відео, адже ви навіть не уявляєте, які гроші ви тут можете заробляти. Від вас жодних вкладень не потрібно, а заробляти можна від п'яти до семи тисяч гривень уже за перший місяць роботи. І так, це не просто слова. Зараз в цьому відео я вам покажу скрини, як підписник взяв схему з мого відео і вже заробляє собі на життя, а йому на секундочку всього п'ятнадцять років. І так, що потрібно для даної схеми заробітку? Це партнерські програми, партнерські ссылки для того, щоб ми закликали людей виконати певну конверсію. Це може бути Admitad, це може бути MyLead, там де є скупчення реферальних посилань, просто реєструємося, беремо той чи інший офер, получаємо своє реферальне посилання. Якщо людина виконує ту чи іншу конверсію, нам за це платять гроші. Ось таку схему використав мій підписник. Він просто подавав на різноманітні офери, після того розповсюджував ось ці реферальні посилання. Як ви бачите на скріні, підписник уже вивів п'ятсот гривень, і наступна виплата мала бути три тисячі сімсот вісімдесят чотири гривні і також п'ять тисяч сто дев'яносто шість гривень. Це все на банківську карту, ніяких проблем немає. Людина просто заробляла за допомогою того, що залишала будь-де свої реферальні посилання. Звичайно, що в нього є вже якась певна нароблена схема, і на цьому він заробляє. Але просто взяла і зробила. Не потрібно казати, що там потрібна аудиторія, там потрібно то, сьо. Людина взяла, багато не говорила і зробила, і на цьому вже заробляє ось такі гроші. вісім тисяч гривень людині прийшло на карту. Я казав на початку, що йому п'ятнадцять років, але йому чотирнадцять років і вже заробляє в інтернеті. Як працювати по даній схемі? Давайте я покажу на прикладі MyLead, тому що це є польська компанія, вона активно підтримує Україну, тому будемо використовувати даний сайт. Ми переходимо, вибираємо будь-яку партнерську програму, яка нам подобається, або там, де найбільше платять за конверсію. Наприклад, це, звичайно, що або фінансові програми, піраміди будь-які, чи мікрозайми. А вже ж мікрозайми оплачуються дуже дорого, тому що за один виданий кредит ви можете отримати там двісті, триста, сімсот або тисячу гривень, і це, друзі, всього лише за один виданий мікрокредит. А вже ж ви знаєте, що до цього всього я ставлюся дуже негативно, але заробити на цьому можна попробувати, тому що тут найвища конверсія.
Переходимо ми, наприклад, на даний офер, подаємо заявку, заявка опрацьовується там два-три дня, в загальному це займає набагато швидше. Обов'язково указуємо свої джерела трафіку, де ви будете публікувати дане посилання. Після того, як вам погоджують даний офер, ви просто переходите вниз, копіюєте своє реферальне посилання і розповсюджуєте вже у будь-яких групах з подібною тематикою. Обов'язково робіть з подібною тематикою, тому що в кращому випадку там одна-дві людини прийде і, і то, можливо, не зроблять конверсію, а в гіршому вам просто заблокують ваш Facebook аккаунт. Якщо мікрокредити, переходимо у групу Facebook по мікрокредитах. Рекомендую робити це все на русні, тому що у них там мотузка затягується все сильніше і сильніше. І я даю гарантію, що попит на мікрокредити зросте в декілька разів, тому можете використовувати на русні. Для цього у пошуку просто вводимо параша, вибираємо їхню країну і лиємо трафік, наприклад, в контактах чи, можливо, в однокласниках, публікуємо, створюємо свої групи, вони будуть брати кредити, ми з цього будемо заробляти гроші. Це просто на прикладі показав, розказав, як це все працює. І за кожну конверсію, звичайно, що в кожному офері є детальна інструкція, за що вам будуть платити гроші. В мікрокредитах це за виданий кредит. Якщо у вас є, наприклад, ваш YouTube канал, де ви граєте ігри, ви також можете використовувати дані офери. У них у більшості конверсії рахується реєстрація і проходження, наприклад, другого, третього рівня для того, щоб подивитися, що людина активно використовує дану гру. Як ви бачите, я вже почав працювати над новим відео. Я казав, що знімлю відео, коли буде тисяча підписників на даному відео. Дуже мало було вільного часу, тому тільки тепер я працюю над відео. Надіюся, що десь в кінці місяця мені вийде закинути відео на свій YouTube канал, тому якщо ви хочете не пропускати, обов'язково підписуйтесь, тисніть на вподобайку. Також, друзі, хочу вам дати ще одну зв'язку з TikTok. Що потрібно зробити? Це всього-навсього ваш TikTok аккаунт, накрутити підписників до тисячі, після того вам дадуть можливість вести пряму трансляцію. Підключаємо різноманітні офери з азартними іграми або казино, переходимо, там вам дають промо-аккаунт, ви можете бавитись, типу у вас реальні гроші, і у вашому профілі TikTok залишаєте своє реферальне посилання. Після того, якщо людина реєструється на казино чи на будь-яких інших азартних іграх, вам за це будуть капати від п'яти до п'ятнадцяти, двадцяти, п'ятдесяти навіть доларів за одну реєстрацію і за внесений депозит. Нещодавно мені в TikTok підтягнуло декілька таких людей, які мають своє реферальне посилання, просто бавляться, знімають, типу вони там заробляють гроші. Ну і звичайно, що вони мають своє реферальне посилання, де вони заробляють тільки на цьому. Звичайно, що всі азартні ігри, казино і приведуть у дев'яносто дев'ять відсотків до зливу вашого балансу, тому ви можете просто на цьому попробувати заробити через реферальне посилання. Наступний спосіб заробітку, одна з найулюбленіших моїх схем, це заробіток на різноманітних роздачах в інтернеті. Чому вона мені подобається? Тому що вам не потрібно створювати якийсь свій контент, вам не потрібно запрошувати десятки друзів. Звичайно, що якщо ви будете запрошувати, ви будете заробляти набагато більше, але це не обов'язково. Ну і займається дві-три хвилинки часу для того, щоб забрати свої вже перші долари у криптовалюті. Як тільки виходить новий проект чи будь-яка криптовалюта, будуть проводитись різноманітні конкурси для того, щоб більше людей дізналося про дану криптовалюту Або про дану програму. Таких схем зараз в інтернеті безліч, як їх знаходити і де це все моніторити, для прикладу можете вступити в мій телеграм-канал, в ньому дуже часто публікуються різноманітні роздачі, ви все це можете зараз побачити. Якщо хоча б місяць тому ви вступили в мій телеграм-канал, я думаю, мінімум двадцять-тридцять доларів ви б уже заробили з повного нуля. Ви просто даєте правильні відповіді на запитання, вам за це дають криптовалюту. В подальшому ви її обмінюєте на долари, вводите собі на ваш український банк чи просто купляєте собі криптовалюту. Була роздача від Сенсбанку, де вам і вашому другу давали сто гривень. Якщо б ви закликали своїх батьків, старших братів і так далі, ви б вже могли заробити там п'ятсот, сімсот, можливо і тисячу гривень, плюс ще ваші друзі. Аеродропи, амбасадорки, різноманітні роздачі, де вам потрібно закинути десять доларів на ту чи іншу біржу, зробити оборот сто доларів, вам у бонус нараховують десять доларів, ви ці гроші виводите і маєте профіт десять доларів. Так як я і казав, в інтернеті зараз цього безліч і кожного дня з'являється якийсь новий проект, який хоче заявити про себе, і вони роблять ось такі роздачі. Тому обов'язково вступайте в мій телеграм-канал, якщо хочете на цьому всьому заробляти. У мене також є відео, де я показав, що з нуля я заробив сто доларів на ось таких різноманітних роздачах. Посилання залишу в описі або десь в правому верхньому куті, вискочить підсказка. Також можете глянути і подивитися, що це не просто пусті слова. Ну що ж, третя схема, мені здається, вона сподобається абсолютно кожному. Все, що вам потрібно буде робити, це брати чужі ролики, але в ідеалі створювати свої. Не переживайте, там не потрібно ні вашого обличчя, просто потрібен ваш телефон чи, можливо, ваші навушники, якщо вони непогано пишуть. Далі створюємо свій TikTok, Instagram і YouTube канал. Публікуємо відео, як зареєструватись на Binance, як пройти верифікацію на Binance. Особливо запишіть пару відео, якою біржею користуватися, якщо вам немає вісімнадцять років. Ось такі відео зараз найбільше вистрелюють. Ви записуєте інструкцію і внизу, обов'язково внизу, залишайте своє реферальне посилання. Якщо ваше відео вистрелює, по вашому реферальному посиланню переходять люди, реєструються, вони починають купляти криптовалюту або, можливо, торгувати на ф'ючерсах. З кожної угоди ви маєте відсоток. Якщо ваше відео набирає там десятки тисяч переглядів, по вашому реферальному посиланню, давайте візьмемо по мінімуму, перейде там сто, двісті, триста людей. З кожного такого відео на кожній ось такій криптовалютній біржі у вас буде дуже багато рефералів, які будуть приносити вам пасивний дохід. Звичайно, що це в ідеалі записувати свої відео, тому що можуть автори інших YouTube каналів, яких ви взяли це відео, подати на вас скаргу. Але рекомендую створювати якийсь будь-який інший новий YouTube канал для того, щоб ви не переживали, що, наприклад, його заблокують. Таких відео публікуєте дуже багато. Звичайно, що якщо ви берете чужі відео, публікуєте два-три відео на день, TikTok, YouTube, Instagram і так далі. І за рік-два часу у вас буде стабільний дохід від ста доларів і вище. Ви знаєте, в своєму телеграм-каналі, на своєму YouTube каналі у мене були вже такі відео, і ви можете бачити, що у мене зараз більше тисячі моїх рефералів. Вони купляють криптовалюту на споті, мені все одно падає певний відсоток. Вони торгують на ф'ючерсах, Я також з цього маю певний відсоток. Так, це невеликі гроші, і відео на моєму YouTube каналі таких багато не було. Найближчим часом планую створити свій YouTube канал, де я буду все це детально розказувати, реєстрація на певних біржах, як пройти верифікацію і так далі. Побачимо, що з цього вийде, чи виросте мій дохід. Також все це робите з TikTok і з вашим Instagram аккаунтом. В TikTok взагалі зараз набагато легше, берете якесь хайпове відео, закидаєте туди. Пишемо обов'язково, що посилання на дану біржу є в описі, людина реєструється, ви маєте з нього відсоток. Ви бачили, скоріше всього, відео на моєму YouTube каналі, як купляти або обмінювати криптовалюту. Все це я показував через обмінник. Ми обмінюємо по найвигіднішому курсу для нас, і таким чином ми майже не тратимо гроші на комісії. Так, на сайті BestChange є своє реферальне посилання, для цього просто переходимо до вкладки «Партнер», реєструємось і получаємо своє реферальне посилання. Всі люди, які зареєструються по вашому реферальному посиланню, будуть робити обміни, вам буде капати певний відсоток. І вже я заробив п'ятнадцять чи сімнадцять доларів. Відео не набрало багато переглядів, можливо, колись воно вистрілить, і я зароблю на цьому в десятки раз більше. Але просто без жодної інвестиції я заробив сімнадцять доларів за одне відео. Ви також можете брати будь-які інші відео, залишати своє реферальне посилання, показувати людям, як можна обмінювати або виводити криптовалюту на українські банки чи з українських на закордонні і так далі. Використовуйте, залишайте своє реферальне посилання, маєте відсоток з кожного обміну. Все це ви тільки що бачили, ніяких пустих слів не було в цьому відео. Бачите, що реально ці всі схеми працюють, але факт залишається фактом. Якщо ви будете говорити і казати, що нічого з цього не працює, криптовалюта скам, взагалі все в світі скам, нічого в інтернеті заробити не можна, тільки можна на заводі пахати зранку до ночі і там можете заробити. Якщо такі люди є на моєму YouTube каналі, будь ласка, відписуйтесь, не нервуйте мене і моїх підписників, тому що тільки що в своєму відео я показав, що підписник взяв, зробив і заробив гроші. Я взяв, записав відео, з цього заробив гроші, без жодної копійки вкладень. Все в цьому житті залежить тільки від вас, не від держави, не від вашої сім'ї чи від того місця, де ви зараз проживаєте. Тільки від вас. Якщо ви захочете, ви зміните своє життя і почнете заробляти в рази більше і також получати задоволення від вашого життя. Я вам дякую, що ви додивилися відео до кінця. Якщо воно вам не сподобалось, лайк, який ви ставили на початку відео авансом, можете забрати. Але якщо сподобалось, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал. Я буду регулярно публікувати контент по заробітку в інтернеті. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.